Суддів, 19 розділ. І сталося тими днями, а царя в Ізраїлі не було, і був один левит приходько на узбіччях Єфремових гір. І взяв він собі жінку-наложницю з Юдиного Віфлеєму. А наложниця його чинила перелюб при ньому, та й пішла від нього додому свого батька, до Віфлеєму Юдиного, і була там 4 місяці часу. І встав її муж та й пішов за нею, щоб поговорити до серця її, щоб вернути її, а з ним був слуга його та пара ослів. І вона ввела його додому батька свого, і побачив його батько тієї молодої жінки, та й радісно вийшов назустріч йому. І тримав його тесть його, батько тієї молодої жінки, і сидів із ним 3 дні. І їли й пили вони та ночували там. І сталося четвертого дня, і повставали вони рано вранці, та й встали, щоб іти, і сказав батько тієї молодої жінки до зятя свого: «Підкріпи своє серце кавалком хліба, а потім підете». І сіли вони, і обоє разом їли та пили. А батько тієї молодої жінки сказав до того чоловіка: «Зволь же й переночуй, і нехай буде добре тобі на серці». Але встав той чоловік, щоб іти, а тесть його сильно просив його. І вернувся він і переночував там. І встав він рано вранці п'ятого дня, щоб іти, а батько тієї молодої жінки сказав: «Підкріпи ж своє серце», і зволікали вони аж до схилку дня, і їли обоє вони. І встав той чоловік, щоб іти він та наложниця його, та слуга його. І сказав йому тесть його, батько тієї молодої жінки: «Ось день схилився на вечір, переночуй же, ось день кладеться, ночуй тут, і нехай буде добре тобі на серці. І встанете взавтра рано у дорогу свою, та й підеш до намету свого». Та той чоловік не хотів ночувати. І встав він та й пішов, і прийшов навпроти Єфусу, це Єрусалим. А з ним пара нав'ючених ослів, і його наложниця з ним. Вони були при Єфусі, а день дуже схилився, і сказав слуга до пана свого: «Ходім і знайдімо до цього євусейського міста, та й переночуємо в ньому». І сказав до нього пан його: «Не заходьмо до міста чужинців, бо вони не з Ізраїлевих синів, а перейдімо до Гіви». І сказав він до слуги свого: «Ходім і перейдемо до одного з тих міст, і переночуймо в Гіві або в Рамі». І перейшли вони та й пішли. А сонце зайшло їм при Гів'ї, що була Веніяминова. І зійшли вони туди, щоб увійти переночувати в Гів'ї, і він увійшов та й сів на майдані того міста, та ніхто не брав їх додому переночувати. Аж ось старий чоловік іде ввечері з поля з своєї роботи. А цей чоловік був з Єфремових гір, і він був приходько в Гів'ї. А люди того місця Веніамінові, і звів він очі свої та й побачив того чоловіка-мандрівника на міському майдані.
І сказав той старий чоловік: куди ти йдеш та звідки приходиш? А той до нього сказав: ми переходимо з Юдиного Віфлеєму аж до узбіччя Єфремових гір. Звідти я. І ходив я аж до Юдиного Віфлеєму, і йду до Господнього дому, та нема нікого, хто взяв би мене додому. Є й солома, і паша для наших ослів, є хліб та вино мені, й невільниці твоєї та слузі з твоїми рабами. Не бракує жодної речі. І сказав той старий чоловік: мир тобі, нехай уся недостача твоя на мені, тільки на майдані не ночуй. І він увів його додому свого і дав ослам корму, а самі вони пообмивали ноги свої та й їли й пили. Коли вони звеселили серце своє, аж ось люди того міста, люди розпусні, оточили той дім та спускали в двері. І сказали вони тому старому чоловіку, власникові того дому, говорячи: виведи чоловіка, що війшов додому твого, і ми пізнаємо його. І вийшов до них той чоловік, власник того дому, та й сказав їм: ні, мої браття, не робіть же ви зла. По тому, як увійшов цей чоловік до мого дому, не зробіть такої гидоти. Ось дочка моя дівчина та його наложниця. Я їх виведу, а ви візьміть їх і зробіть їм, що вам до вподоби. А тому чоловікові ви не зробите цієї огидної речі. Та ті люди не схотіли слухати його, і схопив той чоловік свою наложницю, і вивів до них назовні. І вони познали її, і безчестили її цілу ніч аж до ранку, і відпустили її, як зійшла рання зоря. І прийшла та жінка, як ранок вертався, та й упала, і лежала при вході дому того чоловіка, що її був там аж до світу. А пан її встав рано і свідчив двері дому, відчинив та й вийшов, щоб іти своєю дорогою. Аж ось та жінка, його наложниця, лежить при вході додому, а руки її на порозі. І сказав він до неї: уставай і підемо, та вона не відповіла, бо вмерла. І взяв він її на осла. І встав той чоловік і пішов до свого місця, і ввійшов він додому свого, і взяв ножа, і схопив свого наложницю, та й порізав її за костями її на 12 кусків, і порозсилав по всій Ізраїлевій країні. І сталося, кожен, хто це бачив, то говорив: не бувало й не баченого такого, як це від дня виходу Ізраїлевих синів з єгипетського краю, аж до цього дня. Зверніть увагу на це, радьте та говоріть.